Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні тринадцяте липня двадцять третього року. Знаходимося на полі, де ми вісімнадцятого квітня сіяли пегас інсекто. Пройшло в нас вісімдесят сім днів з моменту посіва. І хотілося б показати вам поле, яке воно, от, який зараз пегас. Він починає тільки зацвітати. Один момент тільки покажу. Це місце, де ми починали знімати, де ще сівалка Ведерштат тільки налаштовувалася, і в ці попередні відео я відсіля заходив. Але тепер боюся, що не вийде зайти. Покажу чого. Як бачите, стоїть пасіка. Люди привезли, поставили пасіку і соняшник починає зацвітати. Літ бджоли дуже хороший, там все гуде. Я туди навіть і підходити не хочу. Хоча я сам колись займався бджільми, укусів не боюся, навпаки, тільки розганяє кров. Ну, суть не в цьому. Значить так, подивимося. Я ще зараз відійду, щоб прямо перед бджолами не заходити у поле. Так, пегас інсекта. Що останнє робилося? Останнє відео було в нас, я там знімав після внесення євролайтингу, показував, який стан бур'янів, ну, точніше, практично їх відсутність. І е, стосовно, який гербіцид вносили, вносили на соняшник Євролайтинг Плюс. Все-таки до Євролайтинг Плюс в нормі, по-моєму, один і два літри. І ще, що останнє робили по соняшнику, це було внесено два фунгіциди і бор. Все, більш нічого, ніякі мікрухи, нічого не вносили, два фунгіциди і бор. Ну, зараз давайте трішки зайдемо в робочий посів, як нам вийде соняшник. Ну, ось я рукою якраз тільки достаю до корзинки. От починає цвісти. От, ну, це з краю, які листочки. Дивіться, шикарні. Так, стосовно хвороб. Ай, колиця. Ну, нижні, нижнє листя. Зараз зайдемо в робочий. Тут на зворотах то трішки є враження. Бачите, сохне. Вологи вистачає. Вологи достатньо. Соняшник, не сказав би, що виглядає він здоровим.
Він як в бамбуковому лісі. Зараз проходимо з ворота. Так, тут у нас оприскувач їхав. А, блін. Якраз тут, де оприскувач, класно було б іти, ну ладно. Дивіться, який стовбур. Ось моя рука обхвачує. На жаль, я не брав ні штангенциркуля, ні чого з собою. А. Ну класний, шикарний, дивіться, яке листя. Дивіться, які листки. Це ми зараз по колії оприскувача. Зараз попробуємо ще прорватися. Так. Він... Не знаю, на камеру не дивлюся, що там знімається, бо реально важко. Важко прорватися. Блін, стовбурення таке масивне. Так, по бур'янам, що я бачу? Ну, практично, практично нема нічого. Ось є такі поодинокі екземпляри, так поле чисте. Поле, я б сказав би, чисте. Ну, койдось. Так, одна там якась амброзія десь. Ну, це все з ворота. Це ще з ворота. Це ще з ворота, ніяк я не проберуся. А. Вже руки поколов. А. А. Так, о, закінчується. Дивіться, яка краса. Який листок. Який. Так. Що в нас з кошиком? От такий кошик тільки. Опана, дивіться, що тут у нас. Клопи. Це не хороша штука. Бачите, молоденькі. Вигрівається тут що в нас? Інсектицид не вноситься. Інсектицид не вносився, то як вносити, як бджоли працюють, аж сюди чути посадка жонде. Гуде все. Гуде. Ось дивіться. Бджілка працює, добуває мед. Так, в робочих ми посівах уже. Зараз заходимо в рядок. Ну та що, ну чисте поле. Дивіться.
Чисте поле, ось амброзія, воно теж тут якимось затесалося і все. Ну, давай когось тут глянемо. Ну, практично все класно. І ось це вже які листя пегаса вже в середині, в робочих посівах. От. Це вже не краєвий ефект, шановні друзі. Це вже не краєвий. Соняшник тільки починає цвісти. Бджоли працюють, мед носять. От. Мед носять. Так що дивіться. Красота. Соняшник вищий від мене, ну і щось. У мене метр вісімдесят п'ять, плюс піднята рука, он я тільки до кошика достаю. Ось такий пегас. Ну, це його особливість, це гібрид. Він сам по собі, він високий. От. Ну, він стійкий до вилягання, дивіться, які, які стволи. А під листям аж луна йде. <laughs> Клас вообще. Стовбур. Ну, щоб ви розуміли, ну, стовбур який класний, товстий. Я не знаю, тут, мабуть, двадцять міліметрів є гарантія. Так що, от така, такий наш пегас. Ну, я не знаю, що вам ще показати, в принципі, так, щоб хвороб не видно. Ну, ось я на своєму соняшнику для скаженого грома показував такий. Це більше всього, що укуси від цей клопа. Клопа. От. Ну, тут не видно. Ну, ну є. Ну, я ж кажу, соняшник інсектицидом не оброблявся. Не міні цей. От вам і пегас інсекта. Вроді б насіння, скажімо, не преміальне, вага мішка там вісім кілограм, вісім з копійками. От, навіть там сім і дев'ять може бути. Ну, от, а. Таке, такі рослинки є. Так що не обов'язково Купляти дороге насіння. От і крупне насіння. Якщо трішки дрібніше і дешевше, будь ласка, який результат. По врожайності, звісно, ще е, зніму е, окремо відео, вже як буде уборка. От, все покажу вам, які, який буде врожай. Все тут в господарстві е, через віса проходить, все повністю, кожна машина, кожний прицеп, все важиться, так що достовірність по врожайності буде сто відсотків, тим більше, що воно зразу буде е, ну, загальна вага е, грязного і вже відвіяного. Бо тут все буде віятися однозначно. Це такий соняшник Пегас в господарстві Ф Г Василенко С В. Полтавська область, Решетилівський район, село М'якеньківка. Ще раз нагадаю. Ну, знову ж таки, повторюся, е, врожайність буде обмолот, буду знімати, показувати, бо це питання важливе, так як якщо соняшник буде е, показувати е, себе з кращої сторони, то відповідно господарство буде далі закупляти на наступний рік на свої площі. От, якщо він покаже результати наряду або навіть краще від інших гібридів. Так, мабуть, я піду по цьому, бо вже руки червоні, подряпались так, що а, печуть. О, соняшник такий. Хоч тут і близько до бджіл, нічого, вийдемо краще по колії оприскувача. Не, наскільки я розумію, вносився фунгіцид і бор, мабуть, на це нещодавно, після якогось дощу, бо свіжа колія. Бо свіжа колія. От, дивіться. Або ж це оприскувач зламав. Да, більш всього, що оприскувач, бо укуса клопа. А може й клоп укусив. От, і через оприскувач зламалося. Ну, теж такий момент. Ну, це під оприскувачем.
Ось такий бамбуковий ліс. Ось такі листочки. Класно. Взагалі емоції переповнюють. Чесно вам скажу. Від такого соняшника. Блін, павук на руку сів. Так. Бджілки гудуть. Так, виходимо. Добре, шановні друзі, на цьому я завершую е, огляди полів. От, наступні відео вже будуть, ну, по соняшнику і на своїх, і на цьому полі вже як він налється. Я покажу не перед уборкою, як буде вже наливатися кошик, як буде цей виповненість середини, покажу ще. От. Ну і по кукурудзі, по меган теж там ще вже як качани наберуться, налються. Покажу вам відео. Добре, шановні друзі, до наступних відео. Все буде Україна!